Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як відправити посилку в Казахстан. В особистому кабінеті WesternBid заходимо в Мої відправки, створити посилку. Я буду відправляти ю пі ес, тож вибираю ю пі ес. Ось я вже посилку собі створила. Вам потрібно, якщо ви не створили, натиснути «Додати товар», заповнити ось тут поля, натиснути «Зберегти». У мене вже створено, натискаю «Вибрати», «Продовжити». Так, тут заповнюємо габарити, проставляємо галочки, натискаємо «Продовжити». На цій сторінці потрібно заповнити новий опис українською або російською мовою, заповнюємо. Далі потрібно ввести Т Н З-код товару. Я сюди вводжу свій, ви вводите свій. Якщо ви не знаєте, що таке Т Н З, ви можете натиснути на напис Т Н З і вас перекине на статтю, де можна про це прочитати. Так, вводимо Т Н З-код, натискаємо «Це не іграшка», натискаємо «Продовжити». Вибираємо адресу, натискаємо «Продовжити». Так, тут підтверджуємо і натискаємо «Створити відправлення». Далі нас перенаправляє на сторінку, де можна сплатити. Натискаємо «Вибрати спосіб оплати». Якщо у вас на балансі кошти є, можна сплатити з балансу WesternBid. Якщо коштів немає, можна сплатити з картки. В мене є, тому я вибираю оплата з балансу користувача. Натискаю «Сплатити». Етикетка сплачена, мене перенаправило на сторінку, де можна роздрукувати. Вибираємо накладну, натискаємо «Друкувати». Оцю накладну потрібно буде наклеїти на вже запаковану посилку, яку ви передасте нам до відправлення.